Липа відцвіла. Цього року липа не порадувала. Дуже погано виділяла, були дощі. І загалом фактично якогось товарного меду з липи я цього року не отримаю. І не тільки я, я спілкувався з іншими пасічниками в нашому регіоні. Ситуація по липі невтішна, не відділяла. Не знаю, що там загалом по Україні, але маємо, що маємо. До соняшника залишилось днів 10, напевно, до цвітіння. І зараз бджола працює на різнотрав'ї. Ось це будяк або чортополох, один з гарних природних медоносів. Чортополох, його є багато видів, відноситься до сімейства Айстрові. Я надто глибоко в класифікацію видів не поринав, але ось це, якщо я не помиляюсь, то це чортополох колючий. Медопродуктивність чортополохів, будяків в різних джерелах подається з певними розбіжностями. Те, що я знаходив, це 200-250 кг з гектару. В деяких джерелах знаходив навіть до 400 кг з гектару насаджень. Але якщо навіть взяти мінімальний показник, це 200 кг, то це доволі непоганий показник, скажімо, середній по медопродуктивності. Ми знаємо, що, наприклад, той же синяк там в районі 500-800 кг, липа при певних умовах може до тони виділяти з гектару. Але лише при певних умовах, може взагалі не виділяти. Ну і так далі. А чортополох має нектаропродуктивність 200 кг. Але чортополох він більше цінний не те, щоб своєю медопродуктивністю, а періодом цвітіння. Він зацвів десь приблизно 2 тижні назад, в червні, буде цвісти весь липень, ну і в принципі він і в серпні цвіте. Тобто це дуже пролонгований по часу медонос. І в цьому його основна перевага. Росте на пустирях, вздовж доріг, на закинутих пасовиськах. Але наші люди його не дуже люблять і при нагоді завжди стараються викосати, вирубати, викорчувати, тому що це рахується як злісний бур'ян. Плюс він колючий, І страшний <laughs> на вигляд і на назву. Тому його знищують. Ось цей чортополох, він тут росте в нас вздовж дороги, його також хотіли викосити. І я вже просто наполіг, щоб його не чіпали. І зараз він прекрасно ось розцвів, тут невелика поляна у нас. І бджола дуже активно зараз на ньому працює. Як показує практика, те, що добре для пасічника, не завжди добре для фермера чи аграрія, який займається сільським господарством на підсобному господарстві. Трошки різні погляди на життя. Те, що для нас класний медонос, для аграрія це злісний бур'ян, з яким безпощадно борються. Ось такий цікавий і прекрасний медонос, який гарно виділяє, довго цвіте і на ньому чудово працює бджола. До речі, тут я посадив ще ось такі деревця. Це акація рожева, або правильна назва робінія клейка. Та ж сама акація, тільки яка цвіте рожевим кольором. Ось вони вже дали такий непоганий приріст цього року. Ось теж. Сподіваюся, за декілька років вони виростуть і почнуть цвісти. Плюс, отут трошки я аморфу ще посадив, декілька корчів. У нас то вона є, звичайно, в дикому вигляді, але біля пасіки не було, і я ось тут весною викопав, посадив. Звичайно, це мало, але в мене не особливо місце є, щоб її розсаджувати. Та й повторюсь, вона в нас є, в принципі, в дикорослому вигляді. А ось під аморфою притулився головатень, крутай. Дуже гарний медонос. Одна рослинка виросла. Ось така у нас ситуація станом на сьогодні. Дякую за увагу.